Виконуємо завдання три практичної роботи один один за підручником інформатика п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер. Я буду використовувати Google Chrome, ви можете використовувати будь-який інший. Та перейдемо на сайт онлайнового сервісу конфігуратора персонального комп'ютера, який дозволяє зібрати власний комп'ютер за необхідними характеристиками. Ми використаємо конфігуратор сервіса elmir крапка ю а. Для цього в рядок адреси вводимо адресу сайта elmir крапка ю а. Натискаємо Enter для підтвердження. І ось тут вибираємо конфігуратор П К. Якщо ви поглянете на табличку, яка у вас є в практичній роботі, то вам необхідно переглянути схематичні зображення та підписати, що дане зображення означає. Тут просто вибираєте, наприклад, ось таке зображення і в табличку пишете процесор. Думаю, саме зображення вам вже малювати не потрібно, просто пишете один і в складові комп'ютера пишете, що це процесор. Давайте відкриємо процесор. Зліва у вас є характеристики, які можуть мати процесор. І вам в зошит потрібно записати, які є виробники процесорів. Бачимо, є два виробника ей ем ді та Intel. Це ви записуєте в зошит. Якщо ви забажаєте підібрати собі персональний комп'ютер, тобто самому скласти, то вибираєте процесор, який вам потрібний, або який бажаєте, натискаєте ось цей плюсик, і бачите, він от сюди доданий, аналогічно з материнською платою і так далі, і так далі. Тепер переглянемо периферію, наприклад, відкриємо монітор. Зліва також є характеристики. Вам потрібно записати в зошит характеристики монітора. Хоча, давайте, можливо, виберемо мишу. Можливо, буде менше писати. Не дуже то менше. Отже, вибираєте якийсь пристрій периферійний і записуєте, які є характеристики виробники, тип пристрою, призначення, бездротова, тип бездротового зв'язку, ну і так далі. Якщо забажаєте, можете скласти собі комп'ютер. І на цьому завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!